Усім привіт! Продовжуємо огляд квартири в ЖК Республіка. Першу частину ви можете побачити за посиланням. В цій частині ми оглядаємо master bedroom, дитячу та ще один санвузол. Досить класне планування рішення від забудовника, тобто ми майже нічого не змінювали. Тут був свій санвузол, кімната досить квадратної форми, з вікном прямо навпроти ліжку. Питання завжди в таких кімнатах, куди ставити шафу, тому що вона досить квадратна, не продовгувата. Ось тут ми вирішили робити її вздовж стіни зі входом, і тому ми входимо в кімнату через шафу, через ось такий тунель. Він виготовлений повністю все із ДСП, тобто це цілком меблеве рішення. Ось вимикачі ми вивели також на меблі, для того, щоб ми могли вмикати світло при вході. Ось в об'єм цієї шафи ми вписали робоче місце друге. Тобто стілець буде заїжджати під стіл, і в цілому воно не займає додаткове місце. У нас тут є в цих поличках підсвітка, так як в нас не потрапляє світло з вікна, ось тому тут своє освітлення. Також примикання шафи до вікна, як я вже казав, у нас від забудовника є підстава з вікнами. Ми були вимушені робити ось такі глибокі ніші для штор, для того, щоб в нас відчинялось вікно. І так як наша шафа заходить в стіну, ми також передбачили в цьому місці, у нас фальш є, для того, щоб при відкриванні фасаду наші штори не зажовувались. При цьому ми не втрачаємо місце за шторами. По функціоналу цієї шафи в нас є двостворчата секція. Ліворуч це дві штанги для вішаків, праворуч у нас є комод з ящиками для білизни та полички. Зверху в нас антресоль. Шафа ця є поглибленої глибини, так як в нас є робочий стіл, та й в цілому була можливість, ми зробили її 70 см глибиною. На вішаки це не дуже впливає, це впливає саме на антресоль. З цієї сторони у нас також є ще одна штанга для довгих речей. Тут у нас врізані вимикачі. З тильної сторони ви зможете побачити вузол прокидання кабелів та монтажа підрозетників під ці вимикачі. Дуже часто постає питання, що робити з телевізором, коли вікно прямо навпроти ліжка, а телевізор хотілося б зробити по центру ліжка. Іноді нам вдається робити на цю стіну кронштейн виносний і розміщувати телевізор в підвішеному стані навпроти ліжка. В даному випадку такої можливості не було, тому ми зробили ось таку підлогу TV-тумбу. В цій TV-тумбі з підлоги заведені кабелі і там розміщені всі розетки. На саму тумбу ми влазимо кабелями через такий от кабель-канал. Ось. І в продовженні цієї тумби в нас є ще одна шафа. Вона зав'язана у нас за карнізною нішою, відповідно до шафи для речей.
В цій шафі у нас не дуже очевидно для спальні саме місце для зберігання, а саме там знаходиться бойлер. У нас є два санвузли, вони досить рознесені по всій квартирі, та й в цілому два бойлери мати краще, ніж один великий. Він знаходиться поряд з санвузлом, тому у нас є можливість прокинути каналізацію до бойлера. Ось. В цілому в нас також є тут кондиціонер, і ви бачите, що цей фасад він спеціально розбитий на дві частини для того, щоб міг відчинятись, не впиратись у бойлер. Далі ми потрапляємо в санвузол, про нього трошки пізніше. Приліжкова зона. По-перше, чергово, це класне сучасне ліжко, досить трендовий дизайн, вже багато років не виходить з моди, я б його назвав, що це вже класика сучасного дизайну. Це фабрика Інтерія, українського виробництва, з класної тканини, класне наповнення, в цілому рекомендуємо цього виробника. Ліжко в нас з підйомним механізмом. Завжди пам'ятайте, що при замовленні ліжка у вас є опція замовити підйомний механізм або не замовляти. По замовчуванню його немає. В противагу нашій шафі ми за ліжком зробили декоративні панелі, за ними є безпосередня підсвітка. Це додатковий сценарій освітлення. Завжди при проєктуванні освітлення потрібно пам'ятати, що має бути декілька типів освітлення та декілька сценаріїв. Тут є в нас загальне освітлення. Коротко про нього. Наприклад, у нас над ліжком ви ніколи не знайдете світильник саме по центру ліжка, тому що коли ви лягаєте в ліжко, ви будете дивитися, він вас буде сліпити. Але тоді потрібно пам'ятати, що вам потрібно підсвічувати якось зону в цілому ліжка, наприклад, якщо ви хочете читати книгу. Тому у нас є функціональне освітлення, це просто брашечки, направлений точковий світильник для того, щоб ви могли читати книгу або там на тумбочці щось знайти. В якості декоративного освітлення в нас є LED-підсвітка. Тобто ввечері, я гадаю, що замовники будуть здебільшого користуватися саме цією LED-підсвіткою, а не загальним освітленням. Ну і який master bedroom без свого санвузла? Він невеличкого розміру, він буквально 4 квадратних метри, але в подарунок від Кано у нас є вікно в санвузлі. Це дуже рідка фішка в квартирах, дуже рідко зустрічається, але коли є, це фантастично, тому що у нас завжди в санвузлі буде світло, нам не потрібно його вмикати, це досить незвично для сприйняття. Але потрібно пам'ятати, якщо в санвузлі є вікно, значить воно межує з зовнішньою стіною. Це означає, що у нас санвузол так само, як окреме приміщення, спальне, вітальне і так далі. Тобто воно не обігрівається навколишнім середовищем, і в нас тут має бути своє джерело опалення. Від забудовника тут йшов свій радіатор, але санвузол маленький, цей радіатор просто нікуди було розмістити.
Ось тому ми з замовником прийняли рішення. По-перше, ми робимо теплу підлогу, і по-друге, у нас є величезна ручника-сушарка, котра буде працювати та обігрівати це приміщення. І якщо ми кажемо про умивальник, завжди логічно розміщати його біля вікна, щоб ви могли вмиватися, дивитися вікно. В цілому світло вам падає прямо на лице, це дуже комфортно та класно. Але завжди постає питання, що робити з дзеркалом. В даному випадку ми зробили його підвісним до стелі. Воно у нас може крутитися, тобто ми можемо направляти, як вам це буде зручніше. І є додаткова підсвітка в лице. Це досить зручно, завжди при проєктуванні дзеркал закладайте собі підсвітку в лице. Набагато зручніше наносити макіяж, в цілому вмиватися навіть та голити обличчя. При наявності вікна в санвузлі потрібно задуматись, як ми будемо захищати, да, прозорість цих вікон. Це може бути просто матована плівка, вона повністю не пробивається, тобто ви не бачите вид за вікном, але зовнішнє світло потрапляє в санвузол. 50-50 такий варіант. Є ролети або жалюзі. Потрібно не забувати, що їх потрібно опускати, підіймати. Якщо робити розумний будинок, це б можна було б автоматизувати, зробити, щоб у вас там при вимкненні якогось сценарію освітлення постійно закривались вікна. Або ввечері, наприклад, там з 6 годин вечора у вас зачиняється вікно, вас взагалі не видно, а вдень вже вручну будете коригувати. В даному випадку все досить просто, це просто звичайний ролет. Також ми розглядали варіант не для цього проєкту, а для іншого. Це Smart Glass, тобто скло потриматується, але в даному випадку таке рішення коштувало б декілька тисяч доларів. Ванна у нас досить невеликого розміру, це всього 1,50 м, але в цілому краще, коли вона є, ніж її немає. В цілому ця ванна розрахована для миття дитини і так далі. У нас є функція прийому душу, є своя душова система, є скло, тобто не шторка, а саме скляна перегородка. При замовленні таких перегородок пам'ятайте, що варто робити її мінімум 80 см, тоді у вас не буде виклюпуватись вода назовні. Під ванною у нас є ніша, знову ж таки, щоб було зручно підходити, щось вмикати або мити дитину і так далі, щоб у нас для ніг був простір. При проєктуванні ванни також закладайте місце для лючків та як вони будуть відчинятись. Завжди це така задачка із зірочкою. Ось. Також дуже часто дизайнери роблять умивальник прямо впритул до душової перегородки, і з часом постає питання, як це скло протерти, як його вимити і так далі. Тому ми в своїх проєктах завжди передбачаємо цю відстань мінімум 10 см, а іноді ми цей розмір робимо і 20, і 30 см для того, щоб це виглядало більш органічно. По матеріалам, тут досить багато матеріалів, як для такої маленької кімнати. Всього у нас 3 види плитки, 3 матеріали на меблів, ще у нас є акрил і так далі.
Ось ця плитка і нижня — це в нас є Іспанія, верхня фонова плитка. Ми хотіли зробити імітацію фарбування, тому ми використовували максимально таку монохромну плитку, і це у нас Україна. Сантехніка тут також різноманітна. Ми шукали максимально раціональні по цінам позиції та моделі, тому у нас змішувач на раковині — це Hansgrohe, душова система — це Девіт, а гігієнічний душ — це Клудь, а інсталяція — це ТС. Але при виборі ось такої комбінації пам'ятайте про дизайн, що вони мають бути схожими, щоб ви поєднували схожий дизайн серед різних виробників. Якщо вам не принципово, щоб сама лейба була однакова на кожному елементі. Стіну за унітазом ми обіграли декоративними панелями із ДСП. При реалізації такого рішення пам'ятайте, що потрібно ставити ДСП не прям тупо в підлогу, а через декоративні ніж. Ми їх не бачимо зі своєї висоти, але вони дають нам буквально 5 мм зазор для того, щоб мінімально, якщо у нас буде якась калюжа на підлозі, у нас не розбухало ДСП. В цій зоні у нас відбувається вентканал чи зашивка стояка. Ось, тому у нас тут фальш-панелі, а далі у нас це є місце схову, це все шафа. В цій зоні у нас є відкриті полички для якогось декору. Ось так це все гарно поєднується. Ця вставочка зелена, вона перепликається зі всією квартирою, в цілому, як і ця плитка. З кухні вітальні ми потрапляємо в загальний санвузол. Що ми маємо? Цей санвузол досить функціонально навантажений, але ми впорались. Праворуч від входу в нас є досить довга раковина, довжина 1,50 м, але глибина всього 35 см. Саме тому ми зробили змішувач зі стіни для того, щоб оптимізувати розмір самої чаші. Над раковиною у нас ще є звичне велике дзеркало з декоративною підсвіткою та з LED-підсвіткою в лице. Праворуч у нас є рушникосушарка, вона досить компактних розмірів, але свої функції буде виконувати. Тумба також незвична, тут у нас є дві висувні шухляди, але в зоні унітазу у нас досить компактно все розміщено. Тому ми гігієнічний душ винесли на фасад, а туалетну бумагу взагалі сховали за фасад. Це все у нас місця схову, додаткові полички, шафи і так далі. В санвузлі це дуже важливо. Душова кабіна, наче невеличкий квадратний метр, але нюансів дуже багато. Перше — це розміри, мінімальні комфортні розміри, це 95 см на 85. Друге, сходинка має бути не більше 100 мм.
Третє – це скляна перегородка. При проєктуванні потрібно пам'ятати такі нюанси. Перший – як її мити, як її обслуговувати. В даному випадку ми навмисно зробили ось цей зазор, нішу і підкреслили її LED-підсвіткою. Друге, як вона має відчинятись. Завжди має відчинятись всередину, тому що водичка має стікати в піддон, а не на загальну підлогу. Тому тут постало питання, який механізм обрати. Слайдер робити недоцільно, тому що двері виходять дуже вузькі, по 45 см. Розпашну всередину також незручно, тому що ми заходимо, а за собою закрити не можемо, тому що мало місця всередині. Тому прийшла на допомогу така система. Вона називається поворотно-розсувна. Як ви бачите, це досить зручно при таких розмірах і функціонально. При цьому ми зберігаємо максимально широкий прохід 70 см. Душовий піддон в будівельному виконанні, душовий трап з решіткою під плитку. Дуже класне рішення, використовуємо в своїх проєктах. Душова система накладного монтажу бренду Hansgrohe, холдер Arcdep українського виробництва. Також в душовій є ніша для підсвітки, дуже часто робимо її. А поряд з душовою у нас є шафа, в котрій ми сховали пралку-сушарку, і зверху над ними, увага, бойлер. Це стандартне рішення в наших проєктах. Якщо у вас стеля 2,70, бойлер на 80 літрів, якщо 3 метри, то навіть і на 100 влізить. Також тут залишається місце для зберігання якоїсь хімії. Дитяча кімната, квадратура 13 квадратів. При проєктуванні дитячих ми завжди намагаємось зберегти оцю пляму вільної підлоги, тобто розмістити меблі по периметру, щоб було місце для ігор і так далі. Пройдемось більш детально по зонам цієї кімнати. Робочий стіл ми робили інтегрований також в меблеву стінку. Там у нас є неглибокі полички для книжок і іншої канцелярії. Стол у нас майже консольний, тобто ми його зробили підвісним на ось цих панелях. Тим самим ми зробили задню стінку і захистили стіну під столом. Дуже популярна тема, що коли сидиш за столом, в тебе постійно ногами хочеш не хочеш, а пачкаєш стіну. Тому це питання тут закрито. Традиційно вже для цієї квартири в нас є ніші широкі, зеленого кольору, тут також шафка і також місця зберігання для книжок. Навпроти у нас вписалась досить класно охайно шафа для одягу.
Вона в нас трьох кольорів, досить класно грає та утворює такий акцент в цій кімнаті. Також у нас тут є вішаки, комоди, полички і так далі. На торці цієї шафи, для того, щоб сховати такий масивний об'єм, ми зробили декоративні полички для декору. Плюс це можна використовувати також як прикроватну тумбу, якщо дитина захоче спати в іншу сторону. Спальна зона – це кутове ліжко від бренду Франков з під'ємним механізмом, додаткові місця зберігання, це дуже важливо. Кутове узголів'я захищає стіни, знову ж таки, від подряпин і так далі. Стіни ми обігали шпалерами. Це той самий рідкий випадок, коли ми використовуємо шпалери в своїх об'єктах, саме в дитячих або навіть в спальні, коли нам потрібно задекорувати одну стіну, або запрошуємо художника, і він малює на стінах подібний узор. Освітлення. У нас таке ж саме класичне рішення, як і в спальні. Є бражка, направлене освітлення для читання книжки і так далі. І також у нас є декоративна підсвітка в стелі, як вечірній сценарій освітлення. Прикроватна тумба – дуже важливий елемент біля дитячого ліжка, щоб ви могли на неї присісти, зачитати книгу дитині або навпаки просто посидіти поряд. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Нагадую, що дизайн та реалізація була повністю за нашою студією. Замовники по цьому проекту проживають в іншому місці, тобто вони керували цим всім процесом максимально віддалено, і ми спрацювали під ключ. Дякую ЗСУ за можливість реалізовувати такі проекти під час війни, знімати відео для вас. Підписуйтесь, далі буде більше.